Наприкінці вересня цього року до поліції надійшло повідомлення про тіло чоловіка на східцевому майданчику багатоповерхівки по вулиці Волгоградській. На місці працювала слідчо-оперативна група Солом'янського управління поліції. Особу вбитого відразу встановили. Це 29-річний житель Києва. Кропітка праця допомогла встановити осіб, які, можливо, причетні до вчинення злочину або були безпосередньо свідками подій. Одного з мешканців будинку, де знайшли даного чоловіка вбитого, наразі обґрунтовано підозрюють у вчиненні даного злочину. Як з'ясували правоохоронці, житель Києва приїхав до помешкання свого знайомого для вирішення ділових питань. Коли у приміщення зайшов потерпілий, хазяїн квартири сидів та тримав у руках пістолет. Почалася розмова і сварка. Такі покази підтверджують свідки, які знаходились в квартирі і почули звук пострілу. Потерпілий вийшов на сходи в під'їзді та упав замертво. Зловмисник, зрозумівши, що сталося, вийшов з дому та залишив пістолет у вентиляційному отворі на сусідній вулиці, де його згодом і вилучила слідчо-оперативна група. Під час оперативно-розшукових заходів підозрюваного затримали наші поліцейські. На даний час чоловікові оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Йому загрожує позбавлення волі на срок до 15 років.
Розпочато слідчий експеримент за матеріалами кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчий експеримент проводиться з метою перевірки уточнення відомостей, які мають значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Слідчий експеримент проводиться за участю свідка. Ваші права були роз'яснені. Додаткового роз'яснення ви не потребуєте? Понятим згідно статей 11, 13, 15, 223 КПК роз'яснені їхні права і обов'язки. На чому приїхали?
Я, Павел и Артем приехали вместе с Павлом на его автомобиле. Артем поднялся к родителям на восьмой этаж. Мы с Пашей остались стоять здесь. И да, вот, и машина, возле машины стояли, общались где-то полчаса, не меньше.
Поряд з парадним. Номер 3. Угу. Да. Да.
Вот. <clears throat> После этого вот, Артем набрал на мой телефон и сказал, что Паша помочь не сможет.
Угу.
Вот. После чего мы поднялись домой к Артему на третий этаж. Я стоял тут, здесь стоял Артем и Паша.
Да.
Вот. Паша стал возмущаться по отношению к Артему, и возник скандал, вот, и драка. Что Артем обещал помочь там с топливом, что-то я не помог.
Угу. Угу.
Вот, и возникла драка.
Ага. Ага. Павло наносив удари чи Артем навпаки Павло?
Наверное.
Павло.
Павло наносив удари в область голови.
Один раз вроде.
Один раз. Так, далі.
Но Андрей вступился тоже.
Яким чином він вступився?
Ударил несколько раз Пашу. Далее сделал шаг назад вот так. И в тот же миг вытянул руку, сделал шаг вперед, вытянул руку, Артем стоял вот здесь.
А Артем. Там, де я зараз приблизно. Угу.
Прям на уровне его головы.
Да. Угу.
И произвел выстрел в область груди.
Грудної клітини. Я зрозуміла. Що було далі?
Далее Паша развернулся и вышел.
Павло вийшов на східці. Ви за ним відразу вийшли?
Так, я пішов за ним відразу.
Ходімо.
На этом месте, где-то в таком же положении, может быть, вот так немного.
Угу.
Ну, я увидел, что он белого цвета и не подает признаков жизни. Вернулся в квартиру, где сообщил, что Паша здесь лежит без признаков жизни.